Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я міг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я запишу про них відео. Щоб демократія стала у суспільстві новою діючою системою влади, важливо, щоб люди не тільки розуміли сутність її основних принципів, а й були згідні жити згідно з цими принципами самостійно, без постійної опіки, всесильної влади, з усією повнотою відповідальності. Наша країна не дуже багата демократичними традиціями. По суті, протягом всього періоду радянського тоталітаризму в Україні не розвивались елементи особистих свобод і правової держави, демократичної свідомості суспільства та особистості. На сьогоднішньому етапі важливо не прискорювати штучними засобами процес демократизації суспільного життя, проте не варто і гальмувати його схожими методами. Демократія має визрівати на національному ґрунті поступово і послідовно, її межі повинні бути обумовлені логікою розвитку посткомуністичного суспільства, його трансформацією. Основними передумовами формування демократичного суспільства в Україні є розширення економічної свободи, радикальна зміна інститутів суспільства, усієї системи цінностей і психології людей, яка породила тоталітарна система, підвищення рівня політичної дисципліни і політичної культури громадян, встановлення ефективного контролю над політикою можновладців, подолання економічних проблем. Динамізм демократичних процесів в Україні залежить від рівня, перше, політичної активності громадян, другої – економічної, соціальної і політичної стабільності суспільства, третє – співвідношення політичних сил, четверте – розвитку національної ідеї і правосвідомості. Сучасна модель демократії плюралістична – це система представницького правління, за якого парламентарі обираються народом і є відповідальними перед ним. Сучасною політичною наукою і всією громадсько-політичною думкою сформульовано чіткі засади демократичної політики.
І це перше – оптимальне поєднання класового і загальнолюдського, універсального і національного, гуманістична спрямованість подолання технократизму, насильства, злочинності, демократизм і моральність у здійсненні політики, громадянськість і патріотизм. Під час вироблення та реалізації політики важливо враховувати такі основні чинники: конкретно історичні умови розвитку соціуму, геополітичні умови і географічне розташування держави, рівень участі чи відчудження населення щодо влади і державно-суспільних справ, спрямованість національної ментальності, рівень розвитку політичної та правової свідомості, етнонаціональні і демографічні чинники суспільного розвитку, відповідність політичних ідеалів і завдань історичної традиції, політичних цінностей певного суспільства, а також принципам гуманізму і соціальної справедливості. Далі реальна міжнародна ситуація і ставлення до держави світової громадськості. Демократія найгірша форма правління за винятком усіх інших, які людство спробувало до цього часу. З такими словами звернувся Вінстон Черчилль до Британської палати громад 11 листопада 1947 року. Ця фраза відомого британського державного діяча, неперевершеного оратора, лауреата Нобелівської премії є концентрованим викладом тих надій, які повоєнна Європа покладала на демократію як одну з найдієвіших гарантій миру. Дві світові війни, що принесли небачену до того кількість жертв, страждань, смертей, поневолень, підштовхнули європейські народи до переосмислення таких базових понять, як цінність людського життя, людська гідність, права людини, а також пошуку механізмів їхнього захисту. Одним з найдієвіших засобів гарантування цих цінностей вважали демократію. Відомий теоретик міжнародних відносин і автор концепції ліберально-демократичного миру Майкл Дойл зазначає, що мир і демократія є двома сторонами однієї медалі. Саме демократія стала однією із фундаментальних опор у будівлі повоєнного світу, однією із базових ідей, навколо яких держави об'єднувались у міжнародні організації.
Мир і соціально-економічний та культурний розвиток – це водночас як умови, так і плоди демократії, сказано в універсальній декларації з демократії, прийнятій Міжпарламентським союзом в рамках ООН у 1997 році. Мир – це ідеальні умови для демократії, проте невдовзі після конструювання міжнародної системи безпеки і миру у повоєнному світі з'явились нові, пов'язані із загрозами національної безпеки викликами, які засвідчили, що демократія повинна вміти себе захистити. До традиційних війн у 21 столітті долучились інформаційні, гібридні, кібервійни, а тероризм набув таких масштабів, що створює загрозу самому демократичному порядку як способу правління. На цю тему у The Guardian вийшла стаття під заголовком «Чи зможе тероризм знищити демократію?». Ще в 30-х роках ХХ століття соціологи Карл Льовенштайн і Карл Мангайм розмірковували про доречність запровадження такого поняття, як войовнича демократія. А рішенням Федерального конституційного суду Німеччини щодо соціалістичної партії Рейху 1952 року ця теорія була введена у практику. Згідно з цим, у разі якщо політична партія відкидає верховні принципи демократії, вона може бути усунена з політичного процесу. Вочевидь, не тільки право на демократичну участь може бути об'єктом обмежень у випадку загроз національної безпеки. І такий підхід був відображений в Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, яка у статті 15 передбачила можливість відхилення держав від зобов'язань щодо гарантування основоположних прав людини у випадках війни або іншої суспільної небезпеки. Войовнича демократія дозволяє обмежувати свободу слова, політичну участь, політичний плюралізм, не змінюючи ключових цінностей, що покладені в основу Конституції. При цьому обмеження основоположних прав розглядаються як обґрунтований та необхідний захід, спрямований на захист демократичної системи. Проте надання державі легальних можливостей відступати від гарантованих Конституцією прав несе в собі певні загрози, передусім державного свавілля, авторитаризму, диктатури. Відтак застосовувані державою обмежувальні заходи мають бути виключними, тимчасовими та співрозмірними із тими загрозами нацбезпеці, які держава намагається усунути за їх допомогою. Європейський суд з прав людини неодноразово зазначав, що принцип войовничої демократії полягає в її обмеженні надзвичайними випадками.
Як Європейський суд з прав людини, так і інші органи та установи Ради Європи розробили низку стандартів обмежень основоположних прав, в тому числі права на демократичну участь, що покликані забезпечити баланс між потребами національної безпеки з одного боку та демократії прав людини з іншого. До прикладу, у резолюції від 22 червня 2016 року Парламентська асамблея Ради Європи заявила про необхідність перевірки законодавства, прийнятої владою Туреччини з метою боротьби з тероризмом, а також практики його реалізації на предмет дотримання європейських стандартів та принципу пропорційності. Визначаючи, що країна зіштовхнулась із масштабними та неодноразовими терористичними атаками, підготовленими Ісламською державою, Робітничою партією Курдистана та іншими організаціями, що призвели до численних жертв у низці міст, та право і обов'язок Туреччини протистояти тероризму з метою захисту своїх громадян, асамблея водночас наголосила, що такі заходи безпеки повинні відповідати міжнародному праву, а також принципам необхідності та пропорційності. Демократична держава, що функціонує в умовах миру у конституційно встановлених межах та забезпечує основоположні права людини, це реальність у низці країн світу, для інших це ідеал, менш чи більш досяжний. Проте кожна держава в сучасному світі, незалежно від ступеню її демократичності, може зустрітись із викликами у вигляді тероризму, війни чи іншими загрозами нацбезпеки. Тож, як має діяти сучасна демократична держава в таких умовах? Які засоби є прийнятними для застосування демократичною державою, що керується верховенством права в таких ситуаціях? Яким чином і до якої міри мають гарантуватись права людини? Як в таких умовах мають працювати інститути демократії? Чи передбачає сучасна доктрина конституційної демократії ефективні механізми балансу з одного боку, проголошених та гарантованих прав свобод людини з іншого, заходи захисту національної безпеки та оборони і безпеки громадян? Важливо також зауважити, що держави з усталеними конституційними традиціями та, що важливіше, інституційними механізмами демократії менш схильні до авторизації влади, ніж ті, які перебувають на шляху становлення конституційної системи правління.
Тож закономірно постає питання, чи однаковими мають бути застосовані критерії обмежень для цих держав. Стаття Дайнюса Жалімаса присвячена юридичному аналізу анексії Криму на основі норм міжнародного права, а також оцінці аргументів, що застосовуються для обґрунтування тези про воз'єднання Криму з Росією в лапках. У наукових працях Савчина автор здійснює пошук засобів відновлення конституційного правопорядку в кібервійні, в гібридній війні, інформаційній війні. Дослідження Ірини Завірюхи ставлять під сумнів доречність застосування терміну внутрішньо переміщені особи для визначення правового статусу осіб, що були вимушені переселитись з окупованих територій Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також зони збройного конфлікту на сході України.